А чи відомо вам, що вже другий тиждень ми можемо повноцінно використовувати електронний військово-обліковий документ? А з 25 червня його вже можна отримати в ЦНАП без відвідування ТЦК. Як це зробити, розповімо в цьому ролику, тому обов'язково додивіться до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Донець та командою kadroland, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи No1, і відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео, ну а я починаю. Мабуть, ви вже чули про Резерв Плюс, про QR-код, про електронний документ, але спробуємо зібрати все докупи, а потім розкласти по поличках. Перша новина. Більше не видаються посвідчення про приписку до призовної дільниці, військові квитки і тимчасові посвідчення військовозобов'язаних. Ті, що були видані раніше, продовжують діяти до видачі військово-облікового документу нового зразка. Що собою являє військово-обліковий документ нового зразка? Це документ, який може існувати в електронній та або паперовій формі. Зразок паперової форми затверджено постановою Кабміну від 16 травня 2024 року за номером 559. Це військово-обліковий документ на бланку, і відомості цього документу повинні відповідати відомостям, що містяться в реєстрі «Оберіг». Нагадаю, це єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних і резервістів. Щодо електронного документу, то з часом, ймовірно, його можна буде завантажити в Дії та або через державний веб-портал електронних публічних послуг у сфері нацбезпеки, але наразі такої можливості немає. Зараз єдиним можливим способом завантаження електронного документу є використання застосунку «Резерв Плюс». А крім того, 25 червня з'явилася можливість отримати його роздруковану версію чи PDF-версію на електронну пошту через ЦНАП і без відвідування ТЦК. Отже, електронний військово-обліковий документ можна згенерувати через електронний кабінет у Резерв Плюс. Такий електронний документ є дійсним лише за наявності QR-коду. Строк дії військово-облікового документу в електронній формі становить не більше одного року. Згенерований військово-обліковий документ з QR-кодом може бути роздрукований. Підписуйтесь на YouTube канал kadroland, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Відповідно до пункту 9 порядку 559, військово-обліковий документ в електронній формі, в тому числі роздрукований, та військово-обліковий документ в паперовій формі мають однакову юридичну силу. Зверніть увагу, урядова постанова прирівняла електронний військово-обліковий документ до роздрукованого електронного військово-облікового документа з точки зору можливості використання.
Тобто роздрукована версія електронного документу є повноцінним документом, який можна надавати при працевлаштуванні, при зарахуванні у навчальний заклад, при перевірці на вулиці документів представниками ТЦК чи поліції. Головна вимога – QR-код повинен бути доступний для зчитування. Яким чином роботодавець або представник навчального закладу може зчитати цей QR-код, щоб переконатися в справжності документу і належності його відповідній особі, яка пред'являє таку паперову версію електронного документу? Для цього треба завантажити на свій смартфон застосунок «Резерв Плюс». При цьому авторизацію проходити не потрібно, лише застосуночок. Після завантаження застосунку ви можете побачити в нижній частині екрану кнопочку «Сканувати документ». Тобто власним смартфоном, на якому встановлено «Резерв Плюс», ви можете відсканувати QR-код та перевірити всі необхідні дані. Цей роздрукований документ можна протягом року зберігати в кадрових справах та у справах з військового обліку. Як вже було зазначено, з 25 червня українці після уточнення облікових даних у ЦНАПі можуть отримати військово-обліковий документ із QR-кодом. Безоплатно, без черг та без відвідування територіальних центрів комплектування. Про це вчора заявило Міністерство цифрової трансформації України. Для отримання такого документу треба звернутися до ЦНАП, надати актуальні дані та підтвердити їх. Адміністратор ЦНАПу внесе дані до електронної системи, і інформація автоматично підтягнеться в оберіг. Особа отримає військово-обліковий документ з QR-кодом. За бажанням особи адміністратор ЦНАП надішле документ на електронну пошту у форматі PDF-файлу або одразу роздрукує його. Він має таку ж юридичну чинність, як і документ в електронній формі. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал номер 1 kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу номер 1, де виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами року. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи номер 1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!